Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Котик Мяу підготував для тебе цікаве завдання. Порахуй, скільки пірамідок у мішку. Так, три пірамідки. А скільки м'ячиків? Так, у мішку п'ять м'ячиків. Молодці. Рушаємо далі. Скільки біноклів у мішку? Так, два біноклі. А скільки м'ячиків у мішку? Правильно, один м'ячик. Подивись уважно, скільки баклажанів у мішку. Так, сім баклажанів. Порахуйте, скільки капусти. Правильно, дві капусти у мішку. Порахуйте, будь ласка, скільки слів у мішку. Так, три сливи. А скільки яблучок? Так, правильно, сім яблучок у мішку. Порахуйте уважно, скільки каштанів. Так, сім каштанів. А скільки жолудів у мішку? Так, шість жолудів. Дуже добре. Як багато олівців. Порахуйте, скільки синіх олівців у мішку. Правильно, десять. А скільки червоних олівців? Так, один червоний олівець у мішку. Молодці. Продовжуємо далі. Порахуйте, будь ласка, скільки кукурудзи у мішку.
Так, чотири кукурудзи у мішку. А скільки помідорів? Також чотири помідори у мішку. Порахуйте, будь ласка, скільки цукерок у мішку? Так, чотири. А скільки круасанів? Правильно, три круасани у мішку. А скільки бананів у мішку? Порахуйте. Так, сім бананів у мішку. А апельсинів? Правильно, п'ять апельсинів. Подивись уважно. Скільки ви бачите шишок у мішку? Так, шість шишок. А скільки ж горішків? Порахуйте. Правильно, десять горішків у мішку. Скільки гронів винограду у мішку? Так, дві гронки винограду. А скільки ж кавунів? Правильно, три кавуни у мішку. Молодці! Котику дуже сподобалось з вами грати. До наступної зустрічі. До побачення!